двадцять друге січня – День Соборності України, День злуки на вічні віки. Це знатимуть наші діти і пишатимуться нами, патріотами батьки. Бо метеликом синьо-жовтим наш народ виборює волю свою. Схід і захід єдині у незламності, у волонтерстві і в бою.
двадцять дев'яте січня – День пам'яті героїв Крут, День справжніх патріотів, День прикладу для молодих і всеукраїнської скорботи. Так, як і зараз, гинув цвіт святої нації, кращі сини свого народу, які, мов метелики синьо-жовті, відстоювали право на свободу.
шістнадцяте лютого – День єднання українського народу, який віками виборював незалежність і свободу. Ми всі консолідовані, ми всі соборні і єдині, повідані своїй незламній, вільній Україні.
двадцятого лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні, Янголів Світла, які в дві тисячі чотирнадцятому році віддали на Майдані життя, щоб вільно жили наші діти. Вони відлетіли у вічність, мов метелики синьо-жовті у небо полинули, бо жили рідним краєм, землею, родом козацьким, священною Україною.
двадцять четвертого лютого минає рік, як вороги напали, ордою навалили. Та українці не скорилися, а об'єдналися, зібрали усі сили і б'ються, як синьо-жовті метелики з нещадним вогнем. Ми вистоїмо, ми переможемо, ми волю на крилах принесемо.
Я маю крила синьо-жовті, це несхитна віра, що переможе Україна цю страшну біду. Хоч посивіли з горя синьо-жовті крила, але ми виженем з рідної землі орду.
Я крила маю синьо-жовті, і це моя надія, що буде все у нас гаразд, що зберемося в школі всі єдино, і пісню перемоги співатиме наш клас.
Я крила маю синьо-жовті. Це любов гаряча до мами й тата, до бабусі й дідуся. Ми всі єдині, а це значить, що віддана країні вся наша сім'я.
Я крила маю сині-жовті, рідне місто, не чутно звуки вибухів ракет, щоб на будинках вогники намисто, а у вікні щасливий силует.
Я крила маю синьо-жовті, мої друзі і наші ігри спільні у дворі. І з друзями нічого не боюся. Ми ж українці, козаки ми всі.
Я крила маю синьо-жовті, рідна школа, і вчителі, які ведуть урок, таке не забувається ніколи. Це у життя маленький крок.
Я крила маю синьо-жовті, вишиванка. Це рушники в бабусі на стіні, це теплий хліб із печі зранку, все любе серцю й дороге мені.
Я крила маю синьо-жовті, це калина, яка пишається на березі Дніпра. Моя прекрасна і сильна Україна житиме, живе й повік жила.
Джерельні, незабутній смак. Коли спитав, чи можу я напитись, то прозвучало справжнє українське так. Я крила маю синьо-жовті, наша мова, ці неповторні, мелодійні, всі пісні, які на сонці і грають веселково, в яких душа народу ожива.
Я крила маю синьо-жовті, це природа, веселка в небі, синій небосхил, і лан пшениці неосяжний, дзвінки ранкові, жайворонка спів. Все
Я крила синьо-жовті маю, це віночок, окраса символ радість для душі, а ще вишивана моя сорочка, перлина української краси.
Я крила синьо-жовті маю, чорнобривці оспівані у віршах і піснях, а ще бабусині з села гостинці привезені в мозолистих руках.
Я крила маю синьо-жовті, це тополя, що на висоті є, мов свіча, така ж України доля, виборювати право на життя.
Я крила маю синьо-жовті, це хустина, її захисникам подарувала оберіг. Хай про звитягу слава лине, і щоб Господь всі Зе Се У зберіг.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все.
Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запали
Грізний, тяжкий воєнний рік став на долі України. Ми не забудемо повік, хто наставив на коліна. Ми не скорились ворогам, і ми боролись до останку, бо віримо: сонце зійде нам, те переможне на світанку.
Незламні. Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда.